В цьому відео ми розглянемо, яким чином шукати файли на Google Диск. Як тільки ви додаєте файли у своє сховище, вони індексуються для більш швидкого пошуку. Коли вам потрібно щось знайти, ви переходите в розділ пошуку, починаєте вводити назву, яка міститься в цьому файлі. І відразу Google вже пропонує вам якісь варіації, що це може бути. Але варіантів таких може бути дуже велика кількість, і ви захочете, щоб відображалося значно менше, щоб пошук був більш швидкий. Для цього ви можете задати ще додаткові параметри. Для цього переходимо в параметри пошуку, де ви більш конкретно описуєте файли, які ви шукаєте. Це може бути якийсь тип файлів, можна вказати, хто власник цього файлу, чи там, наприклад, коли останній раз він змінювався. Тобто тут ви задаєте більш конкретні дані по тому файлу, що ви шукаєте, і результат пошуку ви отримаєте вже значно компактніше. Також можна ще використати деякі речі. Це, наприклад, якщо ви точно знаєте, яка назва міститься в цьому файлі, то ви можете взяти цю назву в лапки. Наприклад, в нас є, ми знаємо, що шукаємо файл, де в назві є doc1. Ми пишемо doc1 в лапках, і нам вже відображаються тільки лише ті файли, де міститься в лапках назва doc1. Ще є один варіант, якщо ви не хочете, щоб відображалися певні назви в файлах. Наприклад, я не хочу, щоб відображалися всі файли, де міститься folder 2 в назві. Я схожу річ роблю, я в лапках пишу folder 2, але перед цією назвою я ставлю мінус. Тобто я не хочу, щоб відображалося folder 2, я поставив мінус, нажав Enter, і цей результат вже зникає з нашого пошуку, і ми так більш оптимально вже отримали результат пошуку. Що ще хочу додати, пошук не тільки у Google не тільки по назві файлу, також можна знайти щось, якщо ми знаємо, що міститься в самому файлі. Наприклад, у мене є файл, де є слово сніг, snow.
Я його вписую, нажимаю Enter, і в мене відображається лише один файл. Я його відкриваю, і тут у нас є слово Snow. Це все, що стосується пошуку. Якщо ж ви шукаєте варіантів, як можна перейти на використання сервісів Google Workspace, то ви можете звернутися в компанію Softprom, офіційний партнер Google. Тут вам допоможуть підібрати оптимальний тарифний план, а також здійснити початкові налаштування для того, щоб використовувати ці сервіси.